Якщо довгий час не можете продати свою нерухомість, то це відео для вас. Ось п'ять кроків, які працюють і які може ініціювати або контролювати безпосередньо власник нерухомості. Запитайте у свого агента, хто ваш покупець. Тобто це молодь, можливо, це сім'я з дітьми або інвестор з певною метою. Це впливає абсолютно на все. На текст, на стиль, на фото, на опис і на акценти відео. Важливо не продавати всім, а продавати конкретно комусь. І треба думати в цьому разі як маркетолог. Перевірте якість фото та відеоогляду, бо якісні візуали – це саме те, що ловить увагу. І навіть ідеальна квартира, яка без світла, без ракурсу, без певної атмосфери, вона виглядає як ще одна така сіра посередня квартира. Ваша задача як продавця бути включеним, тобто запитуйте, цікавтесь, контролюйте, бо коли продавець активний, то агент точно працює краще. Якщо ви працюєте з агентом, це не означає, що ви віддали свій об'єкт і чекаєте, це певне партнерство. Залучення покупців – це не якась удача, це візуал, трафік, меседж і певна стратегія. І якщо ви відчуваєте, що ваш об'єкт висить на ринку, то не починайте одразу з ціни, а почніть із запитання, а хто взагалі бачить моє помешкання.